Сіємо пшеницю 13 жовтня, 22 рік, по нулю. Була кукурудза, ось рядки по нулю після пшениці. Тоді соя. Соя була не сильно хороша, ну таке, як на цей рік попитав колег, яка врожайність, то з цією врожайністю це ще я, і будемо казати, довольний. Так виходить. Сіва сіє. Заглибили чим побільше, щоб сіять. Щось виходить, не знаю. Одне погано, що колії сильно сиро і колійність комбайна погано виходить, там зерно трохи є де-не-де. Але побачимо. Думаю, що буде нормально. Цепочок пустили, трохи загортає. Що є. Ми з цими колями нічого зараз не можемо зробити. Ну, або треба було не сіяти, тоді весною. Але таке вже сіємо, надумались, подумали соняшник молотить, зробили на сівалку такий, щоб палку ламало. Але соняшник не змолотили, соняшник ще он стоїть, ще досі, ніхто його не змолотив. Немає коли, бо молотили сою, бо вона була сама сухіша, соняшник був сирий. Зараз вже, в принципі, сухий, зараз думаємо, як його коли змолотить. Але поки думаємо, то треба сіяти, бо вже строки і так пізні. Треба сіяти. Сіємо, побачимо. Щось буде. Що посіємо, як кажуть, та й пожнемо. Я думаю, що все буде нормально. Там ще тепло передає, поключиться, посходить. Побачимо. Ще ось зніму відео, тоді покажу вже, як будуть сходи, тоді скину, нарізочку зроблю. Побачимо, все буде нормально. Працюємо далі. Сіємо пшеницю.
Отак получається. Не видно майже, що і сієм. Ну що, яка у нас тут глибина? Бачимо, да? Що кукурудзяні рештки. <clears throat> Соя була слабенька. Так, ось прикотило. Забув лопатку, як завжди, ну ладно. Ось пшениця. Це тут буквально може до 2 сантиметрів. Зато черв'яків багато. Пшениця міленько. Стараємося чим помільше. Вологи достатньо. Ось ось. Що у нас ще? Де у нас інтересно? Цепочка пустила, щоб трохи загортав, бо ось о, пшеничина. Одна, а де друга? Хто зна. Ось о. Мілко сіємо, щоб тільки-тільки. Ось о. Це буквально тут сантиметр ще й не цей. Погано, що на коліях комбайна і погано трохи загортає. То там воно де-не-де воно зернина виглядає, бачите? Але воно тут посходить, думаю, так воно цепочок загорнув, пригорнув, ось і буде нормально. Я думаю, що буде все чудово. Посходе, покажу. Ось такі всходи пшениці. Посіяно по нулю після сої. Посіяли 14 жовтня. Отаке ми маємо. Сходи є, рядочки трошки видно, як кажуть. Щось буде. Це так. Сіяли бездобрим сівою. Побачимо, що буде. Рядочки гарно. Всі пізно тільки що сіяли, треба було раніше, але не то, що треба було, не було коли. Бо соя стояла. Ну, а так, вид, уже щось видно.
Так, а це край у нас. Тоже рештків скільки. Після комбайна полова все посіяла, зійшла і як би не втрамбовували край, які питання. Посіяла, рядочки гарні. Є. Ну ось, будемо казати, обдискували. Була б оце отака. Ось, задіскували і, ну, край, щоб ніхто чи палив, чи ще щось. Різниця. Різниці, в принципі, ніякої немає. Що так, що так. Ось так видно, да? Проти сонця краще. Різниці ніякої. Пшениця супер. Живенька, все. Густина є. Думаю, щось буде.